Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилася така от красуня, це Dodge Challenger. Машинка 2020 року випуску, це у нас Scat Pack 6.4 SRT. Машина стан нової, пробіг всього лиш 67 тисяч кілометрів. По візуальній частині жодного нарікання. Автомобіль був привезений з США. По задній частині маємо камеру заднього огляду, парктроніки, такий от красивенніший вихлоп. Удар був мінімальний по задній частині, все якісно відновлено. Салончик у нас в ідеальнішому стані, жодного нарікання, преміальна акустика Alpine, склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо з підрульовими перемикачами передач. Тут у нас управління самою технічною частиною, присутній лаунч-контроль, драйв-моди, відключення, верніше, управління заднім диференціалом, сидіння в ідеальному стані. Тут у нас вишивка Scat Pack, чорна стеля. Автомобіль вартий уваги, він в ідеальнішому стані, ніяких зауважень і нарікань по ньому немає. Красивенніші 20 диски, Brembo тормозна система. По передній частині дуже і дуже красиво виглядає. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант авто, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.